Сьогодні на обід знову брокколі. Спробуємо. Фу, яка ж гидота! Я так більше не можу. На допомогу. Ну, звісно, бабуся почула поклик Мері. Вона завжди готова нагодувати внучку. Тримайся, Мері, допомога вже в дорозі. Ого, це ж сестра Мері, Джейн. Хто, як не вона, знає, чим допомогти Мері. Вперед, Джейн, треба врятувати сестричку. Нічого собі, здається, план Мері почув навіть шеф. Це справжній профі, який може смачно нагодувати будь-кого. Подивіться, як багато у нас претендентів. Хто ж зможе допомогти Мері? Дізнаємося у нашому сьогоднішньому челенджі від rapapa. Цікаво, що чекає наших учасників у першому челенджі. Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше, бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно, все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре. Тепер змішаємо трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад. Між іншим, по моєму фірмовому рецепту, спочатку тонко нарізаємо огірок. Закручуємо ці скибочки і кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. Отак. Ідеально. Ух ти, як круто! Ммм, щось я захопилася цим газуванням. Стривайте, а це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак, ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру. Чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це. Масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо. Ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так. Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад. Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй, Мері. Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі. Непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався Мері найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця. І це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою.
Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба? Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну окей, спробуємо повторити за бабусею. Бє, ну й запах, гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти в мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець. Чарівно, просто чарівно. Що? Да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина, трохи спецій і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це. Так чудово! Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку. Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально. Дівчинко, ти що, вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шматками риби. Але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Чого не скажеш про рибу бабусі. Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її Мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі. Дуже смачно. Але постривай, Мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторанна їжа зовсім не до смаку Мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце Мері покорила бабуся. Як це мило! Настав час третього випробування. Подивимось. Кекс! Ну, хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно ж, розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відмінно бабуся додала всі необхідні інгредієнти, час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і, звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні. Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі! Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно! Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу у велику форму для кексу. Відправляємо її в піч. Супер! Як круто! А що там у мене?
Як же це нудно збивати тісто. Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально. Що я зможу приготувати кекс так просто? І вийде так круто. Ну все, вирішено. Поїхали. Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао-порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо. Масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати. О, а кексики бабусі, здається, вже готові. Яка апетитна скоринка. А запах! Кладемо кекси на тарілку, трохи цукрової пудри зверху і... Здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і, звісно, куди ж без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків. Браво, чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе. І кекс справді виявиться смачним. А який запах! Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої кексики найкращі. Ммм, з чого почати? Кекс у кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так собі. Гаразд, що у нас ще? Спробуємо. Всі непогані, але я не в захваті. Який величезний кекс! Це не терпиться спробувати. Як смачно! Так, цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів! Що готуємо цього разу? Суп? Оце так. А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях, і може в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів. Що ж, жоден суп не можна приготувати без води, чи не так? Тепер трохи вершків та масла, ось так. Додаємо спеції. Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Схоже, Джейн занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже, на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово! Додаємо вершки і збиваємо. Просто супер! Який класний у бабусі суп! Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наче кладу це. Ні, може це? Непогано, але не те. О, сир!
Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо, змішуємо як слід. А готувати суп не так вже й складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ! Поїхали! Збиваємо! Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти? Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері? У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну, тобі вирішувати, Мері. Почнемо ось з цього. Пахне дивно. Бі, це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? Виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гидота. Спробуємо. Ого, нічого собі! Це найкращий суп, що я колись куштувала. Ух ти, Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога! Пишіть у коментарях назву своєї улюбленої страви. І, можливо, наступного разу наші герої приготують саме її. Скоро побачимось на rapapa!